На території України вже функціонує близько дванадцять тисяч закладів освіти, і е, декілька сотень з них вже фактично забезпечені відповідними засобами енергоефективності. Це сонячні панелі, акумулятори та інвертори. Це вже такий позитивний досвід, який ми вже отримали. Близько ста шкіл забезпечені такими засобами за рахунок донорської допомоги. Ми днями відвідали такі заклади освіти, вони дійсно є ефективними. Ну, по-перше, це економить видатки місцевого бюджету, так як фактично платіжка за електроенергію вона буде набагато менша для закладу і, відповідно, можливо ці кошти витрачати для інших розвиткових проєктів для діток. Разом з цим важливо, щоб в кожному районі, в кожній області було декілька таких опорних шкіл. І тут важливе завдання, щоб в цих школах були і відповідні укриття, і відповідні харчоблоки. І ми бачимо, що відбувається, як Росія атакує постійно двадцять чотири на сім і цивільні об'єкти, і в тому числі об'єкти енергетики. І в рамках підготовки до опалювального сезону прийнято рішення, відповідно, і надано доручення президентом для того, щоб створити в кожному районі таку опорну школу, яка зможе, наприклад, зранку до вечора дітки зможуть там перебувати і, відповідно, було автономне забезпечення енергетикою, якщо, наприклад, розбиті там електромережі. Тому сьогодні надано доручення головам обласних військових адміністрацій особисто обстежити в себе на території області такі заклади освіти і, відповідно, виділити кошти з місцевого бюджету, а також буде співфінансування з держбюджету саме для таких закладів, де дітки зможуть там перебувати. У нас і попередньо вже є програма за рахунок місцевих бюджетів. Сьогодні сформовано фактично роботу щодо відпочинку діток і вивезення їх саме, ну, в першу чергу, з територій військових дій в більш безпечній території, і це близько сто двадцять тисяч дітей сьогодні буде відпочивати на безпечних територіях України за рахунок місцевих та державного бюджету. Крім цього, близько п'ятдесят тисяч дітей поїде за кордон і також зможе відпочити, відновитися в спокійній ситуації. Тому сьогодні є таке доручення для голів обласних військових адміністрацій. Безпека дітей – це в першу чергу, і надіємося, що ми встигнемо до першого вересня підготувати певну кількість таких закладів.